Всім привіт! Сьогодні покажу, як зробити ось такий світильник гарбузик. Робиться він нескладно, із доступних матеріалів. Всередину вставляється лед-свічка. Його можна поставити або повісити. Виглядає він дуже оригінально і додає затишку. Мені здається, навіть вийшло щось у східному стилі. Для цього нам знадобиться заздалегідь підготовлені D V D-диски, а саме D V D-диски треба акуратно розділити та витерти ацетоном нижню частину, яку ми і будемо використовувати. Товстий картон, шматочок приблизно десять на десять сантиметрів, дріт товщиною один міліметр та нуль цілих три десятих міліметра, картонна труба від фольги такого діаметру, щоб туди проходила лед-свічка, сама лед-свічка, з'єднувальні кільця, карабінчики, в мене це матеріали для виготовлення біжутерії, плоскогубці, ножиці, клей-дракон, вітражні фарби. Можна використовувати акрилові, але тоді не буде ефекту скла, універсальний контур та за бажанням намистини. Вирізаємо з картону круг діаметром сім сантиметрів та розмічаємо на вісім сегментів. Тонкий дріт накручуємо на ампулку, довжина в скрученому стані п'ять сантиметрів. Таких робимо вісім штук. Далі беремо дріт товщиною один міліметр та загинаємо за допомогою плоскогубців приблизно як на малюнку. Це майбутні ребра гарбузика. В процесі загинання додаємо, тобто продіваємо скручені елементи з дроту.
Тепер фарбуємо бронзовою акриловою фарбою основу з картону, наш круг та ребра гарбузика. Далі на нашому картонному колі по краях розмітки робимо надрізи, щоб туди вклеїти ребра гарбузика. І за допомогою клею дракон вклеюємо. Чекаємо, щоб клей трохи застиг, але не повністю. І всередину вставляємо кусочок картонної труби від фольги. Таким чином ребра зафіксуються в потрібному положенні для того, щоб туди потім вставити свічку. Поки клей висихає, приміряємо з бумаги ребра, які будемо вирізати з дисків. Обводимо, вирізаємо та розрізаємо на три частини. Тепер прикладаємо частинами та приклеюємо між ребрами з дроту, де необхідно, підрізаємо. Так робимо зі всіма ребрами. Клеїмо за допомогою клею дракон.
Тепер вирізаємо з картонної труби, вона якраз по розміру свічки, кільце по, якраз по висоті свічки півтора сантиметри. Фарбуємо акриловою бронзовою фарбою та вклеюємо всередину гарбузика. Для кришки вирізаємо коло приблизно по розміру гарбузика. Я брала пластикову пляшку та вирізала у неї дно. На шпажку накручуємо тонкий дріт та робимо длинні елементи, дві або три штуки. Та трохи розтягуючи, притискаємо. Ось такий виходить дріт, накручений та плоский. Тепер приклеюємо цей плоский дріт до гарбузика зверху в тих місцях, де можна закрити нерівності. Можна навіть у два шари. Також приплюснутим дротом тонким обклеюємо низ гарбузика ззовні. У кришці робимо дірку посередині та продіваємо дріт три штуки та закручуємо. Далі приміряємо, як кришка краще сидітиме, та відмічаємо акуратно маркером місця, щоб не загубити.
Закручуємо дріт на кришці. За допомогою плоскогубців робимо такі теж візерунки. Піджимаємо добре дріт, та я додала ще дерев'яну намистину і закручуємо верхівки. Іноді приміряємо та дивимось, як кришка сидітиме на основі. Наша кришка буде з'єднуватися з гарбузиком в трьох місцях. Намічаємо та продіваємо з'єднувальні кільця на закручений дріт, що на гарбузику. Обклеюємо кришку тим плоским дротом, що ми робили. Тепер беремо контур, в мене це бронзовий та чорний, і наносимо малюнок на наш гарбузик та кришку. Наносимо малюнок сіточкою, щоб потім в ці проміжки між контуром можна було нанести фарбу. Після того, як контури висохнуть, фарбуємо гарбузик і кришку вітражними фарбами. Наносимо жовту, червону фарбу, розмішуємо та отримуємо помаранчеву. Можна використати і акрилові фарби, але тоді не буде ефекту скла або вітража. На кришку я додала трохи більше зеленої фарби.
Тепер з'єднуємо кришку і основу гарбузика в тих місцях, де робили з'єднувальні кільця. Для з'єднання я використовувала швензи, десь по три штуки. За допомогою плоскогубців загинаємо десь більше, десь менше, десь підгибаємо, в залежності від того, яка довжина нам потрібна. Кришка повинна сидіти трохи вільно. По ходу ще додала по одній бусині на кожну сторону. В тому з'єднанні, де кришка відкриватиметься, чіпляємо маленький карабінчик, маленьку застібку. Вона використовується теж в виготовленні браслетів. Тепер робимо верхню петлю також із швенз, щоб наш гарбузик можна було повісити.
І сюди для декору я додала ось таку маленьку металеву сову. Все, наш гарбузик готовий. Ось що вийшло. Тепер вмикаємо лед-свічку та вставляємо туди. Наш гарбузик-світильник можна як поставити, так і повісити.